Вітаємо, шановні глядачі. Ви бачите на чотирьох, отже, ви бачите програму «Україна в фокусі». Обговорюємо, що писали про Україну в Європі і за кордоном. І чи досі ми завжди ставимо це питання, Україна досі лишається цікава всьому світу. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Кабарник, Антон Семиженко. Зараз будемо говорити. Ну, давайте почнемо, як завжди, з заголовків. Мені подобається от те, чого давно не вистачало. Фіни збираються битися. Нарешті хтось крім нас.
Ну, а мені подобається броманс триває. В нас є час якраз за цю програму нагадати нашим глядачам, що означає це слово.
Отак.
Мені сподобався заголовок Шпігеля «Шоу має тривати навіть під землею». І це був репортаж з Харківської опери.
О.
А мені нічого не сподобалось. Погані новини, заголовки нерадісні, але я знову відповідаю за песимізм.
Окей. Так що?
Тоді з цього і почнемо.
Ні.
<laughs> Я так розумію, що почнемо, як завжди, з Трампа, так?
<laughs> Почнемо з Антона.
Так, господи, він не втомлюється постачати новини, і на цьому тижні таке враження, ніби у всіх в сотень закордонних медіа відкрилися очі на те, що Трамп бреше, і він здає свої плани. Як він намагався завершити війну за 24 години, то тепер він поступово каже, що це вже не моя справа, це вже не моя війна. І просто тут, знаєте, як схопили на гарячому. То він вважав, що це буде його першою перемогою, але це його перша справжня поразка, коли він просто не дотримався свого слова, принаймні станом на цей момент, як це стало відчутно після понеділкової телефонної розмови з Володимиром Путіним. Це було тригером, ось ця розмова, це компліментарний тон, і коли він сказав, що вже можете не припиняти вогонь, давайте вести переговори і так. Це раніше було принциповим для нього, тепер про ці принципи він якимось чином забув. І про це, зокрема, пише в виданні Time Саймон Шустер, журналіст, відомий тим, що він створив кілька резонансних матеріалів про Україну часів війни, про Володимира Зеленського.
Ну, він там і книгу дав таку специфічну.
І книжку написав «Шоумен», так, вона вийшла ось буквально на початку року, видається. І його матеріал називається з іронією, він так його назвав. Трамп виявив, що війна в Україні, можливо, заскладна для того, щоб її залагодити. І там йдеться, зокрема, на жаль, про розумові здібності теперішньої адміністрації в Білому домі, де, як він пише, не схильні закопуватися дуже вглиб деталей, вглиб нюансів. Трамп під час першого свого терміну, він не читав довжелезні звіти спецслужб, ну чи там вони були компактні, але їх було багато. Він просив все зібрати на одному листочку А4 і додати картинок для того, щоб він втримував увагу, додавати слів, згадок про себе.
Я правильно зрозумів? Один листочок і ще й картинки треба, бо забагато цілого листочка.
Один листочок із картинками. Так.
Людина візуал, вона сприймає в картинках.
Ну і таким чином він починав свій робочий день. Він дізнався про ситуацію в Штатах і у світі з одного листочка А4, а зараз він це робить не щодня. І це відбувається набагато рідше, і, відповідно, те, наскільки глибоко він розуміє ситуацію в Україні, Всі вважають, що навіть був телефонна розмова після розмови з Путіним, була розмова з європейськими лідерами і Володимиром Зеленським. І Трамп сказав: давайте починати мирні переговори от-от, от прямо зараз. А йому Зеленський...
Мені здається, перед цим, да, але це феноменальна історія. Зеленський каже, так ми ж почали спілкуватися в Стамбулі.
Вже ж було.
Він...
Так. І все, і пауза, і мовчок. Він просто, ну, якось це вилетіло з його голови. І також про рівень обізнаності в темі України свідчить переговірник Стів Віткофф, який просто не зміг назвати назви тих регіонів, яким Україна нібито має поступитися, і про це теж Шустер згадує, що це ось той рівень. А, на жаль, з боку Росії Путін особливий фанат якихось історичних містифікацій, і він все це навалює під час розмов, і Трампу не залишається нічого, як просто сприймати це за чисту монету, вірити, і тому що він просто не знає, як це по-іншому. Ну і підсумок цієї статті невеселий, що ось маючи такі вихідні дані, не дивно, що Європа мусить все більше покладатися на себе, і Україна також.
Тобто ніякої складної конспірології, складної гри з Вашингтону очікувати не варто. Це просто рівень розуміння людьми питань, що
Так.
Ну, а Віткофф...
вони не можуть один раз в день дочитати листочок А4, на якому ще й малюнки виявляються.
Так.
Ні, ну а Віткофф тоді ж не зміг назвати, сказав Донбас, Крим, а інші імена ви самі знаєте.
І ще щось.
Ні, ви самі знаєте.
Угу.
Ну, це якраз рівень обізнаності, так.
Так, на жаль. Але добре, принаймні те, що це розуміють журналісти, і розуміють журналісти по всьому світу. І навіть от Al Jazeera медіа зробила матеріал про те, як Росія насміхається під час переговорів, що свідчить про її недобросовісність, про те, що вона не хоче мирного процесу. Вони згадують, зокрема, Марію Захарову, нарешті хоч хтось звернув увагу на її заяви, і вони їх розбирають і кажуть, що ну, те, що пише Медведєв, те, що пише Захарова, це не про мир, не про бажання миру.
Бачиш, Al Jazeera розуміє, а Трамп не розуміє. Тому що Трамп, в принципі, такий сам любитель fake news. Недавно був ще скандал, як він якісь репресії проти білих людей в ПАР проілюстрував фотографію з Конго, а президент з ПАР, мабуть, її просто не роздивився, тому просто не розвінчав цей fake news в прямому ефірі.
Угу. Так. Так.
Мені здалося, що він не зрозумів до кінця, що Трамп це серйозно. От коли я передивлявся це кілька разів, що він реально до останнього не міг зрозуміти, що Трамп в це вірить, коли він це говорить. Ну.
Так, цікавий вираз обличчя.
І це при тому, що цей президент Південно-Африканської Республіки, він був в костюмі.
І прекрасно володіє англійською, і все нібито
Як же?
Все ніби складалося.
мало скластися.
<laughs> Вимоги підвищуються.
Да, він старався. А Bloomberg також написав, я казала, що статті будуть невеселі, Bloomberg написав матеріал про те, що Україна і Європа тепер самі по собі. А ми, здається, це давно зрозуміли, Bloomberg про це тільки от зараз написав. Оглядач Марк Чемпіон, дуже прикольне прізвище. Мені сподобалось початок цієї статті про те, що цілком природньо відчувати огиду після останньої розмови Трампа з Путіним. Я сказала, так, це цілком природньо, ми це і відчуваємо. І, власне, текст про те, що Все складається так, як і мало складатись, тому що Трамп з Путіним там люди в чомусь схожі, і схоже, там, те, як вже казав Антон, справді у Трампа немає, скоріш за все, навіть можливості закінчити цю війну, і він навіть нічого не бачить дивного і такого неминучого в тому, що Україна програє. Для нього це десь логічно, тому що це велика імперія, значить, перед великою імперією маленька країна має скоритися, маючи на увазі Росію. Ну і про що говорить Чемпіон, що тепер справа за Європою, про що ми також багато разів говорили. Він говорить про те, що, в принципі, то у Європи є можливості, але, скажімо так, їх потужності справді не дуже високі для того, щоб протистояти військовій машині Росії. І про те, що вступати, мабуть, треба було дещо раніше. Про те, що було давно європейцям відомо, що США відходить. Трамп вже дуже давно дав зрозуміти, що він буде відходити. І підтримувати Україну треба було починати трошки до цього, ніж в момент, коли вже Трамп фактично її залишив. Також, насправді, не дуже. У мене навіть є таке відчуття, там, що Україна і Європа залишились наодинці. Ну, нібито тут важко, да, on their own, це нібито сам за себе. І тут навіть не зрозуміло, ми вдвох чи ми сам за себе. Коли я прочитала текст, у мене таке враження сталося, що ми то взагалі з Європою, але краще розраховувати самим на себе.
Ну, ми ще поговоримо про те, що Європа точно з цього процесу не вискочить, але ти знаєш, я тобі тільки одну ремарку скажу. Мені здається, що це не, ти кажеш, на жаль, сумні новини. Це реалістичні новини. Нарешті оцей всей пил злетів. Там, от Трамп хоч якось, хоч колись, але все одно він потім вдарить. Все, не вдарив. Уже журналісти, як сказав Антон, зафіксували, що це найбільший його провал, і ми бачимо, що це фіксують як американські, так і європейські, так і азійські видання. І тепер ми бачимо, що да, все ж таки все зрозуміли про те, що Україна лишилася з Європою, і поведінка Трампа викликає огиду. Ставимо крапку, йдемо далі, тому що це реалії, вони такими і були, і ілюзії розвінчалися.
Ну, насправді, мені здається, що Трамп вже стає героєм таких матеріалів з насмішкою, можна так сказати. Саме таким мені здався матеріал NBC. І коли я думала, що NBC використовує слово «броманс», щоб описати стосунки Путіна і Трампа, а броманс – це такі дуже теплі, несексуальні стосунки двох чоловіків. І я згадувала, знаєте, колеги, що броманс в цій студії це вже було. Ми це обговорювали. А пам'ятаєте, в контексті яких чоловіків?
Єрмак і Зеленський?
Ні, але тепло, але ні. Це був Макрон і Зеленський.
О, окей.
Це був Макрон і Зеленський, тому що був період їх тісних контактів, багато було відео, де вони там ніяк не можуть попрощатися.
Ага.
І, власне, на цьому такі цитати наводять з офісу Путіна, де Ушаков, мені здається, говорив, що Вони ніяк не могли вирішити, хто першим покладе слухавку.
Не могли покласти трубки, да. О.
Настільки була ніжна розмова Путіна і Трампа, власне, остання, яка викликала абсолютне несприйняття і Зеленського, і європейських лідерів, з якими Трамп говорив після цієї розмови. В тому, що ця розмова була прийнятною для Путіна і Трампа, я тільки не можу зрозуміти одне, що коли Трамп вийшов спілкуватися з російськими медіа після цієї розмови, Путін виглядав дуже знервованим, незадоволеним, і я досі для себе не розумію, чому. Або ми щось не знаємо про цю розмову, або насправді, ну...
Або Путін знає про свої помилки більше, ніж ми думаємо.
Ну, і, власне, я, щоб закінчити цю статтю, скажу, що там поки що відкладаються всі запровадження тарифних мит на Росію 500% і всі ті санкції, про які з таким захопленням раніше розповідав Трамп, що вони можуть бути запроваджені.
Але на які ми ще дуже сподіваємось, навіть без Трампа.
Так, я не знаю, чи розуміє Путін про свої помилки, тому що, здається, коли його слухаєш, здається, що він абсолютно впевнений у всій дичині і жаху, який він творить. Але, власне, про помилки його також пишуть, також Bloomberg і матеріал про те, що Росія почала програвати війну в Україні. Це мені взагалі здається, що це такий досить цікаві емоційні гойдалки. Я читаю один текст європейців або американців, і ти такий: о, все пропало.
Угу.
Читаєш наступний: о, ні, не все пропало.
Угу. Виявляється, не все.
Оце чергова емоційна гойдалка.
А ти казала, немає хороших новин. Давай.
Ну.
Я не знаю, наскільки це хороша новина. Цей текст насправді звучить в заголовку досить оптимістично, але, ну, скажімо так, автори порівнюють Україну з Чечнею чи Грузією і говорять, що в Україні все набагато складніше. По-перше, тому що ми набагато більше територіально, ніж Чечня і Грузія, яких намагалися і частково захопила Росія. По-друге, тому що у нас є союзники в Україні, на Заході, але, власне, в чому наші переваги? Ну, це в тому, що нібито Путін насправді зараз в якомусь такому тупику, тому що він не може приховувати свої проблеми в економіці, він не може ховати там деякі проблеми в суспільстві, він не може бути безперечним переможцем, тому що це не миттєва перемога, тому що в Чечні і в Грузії все було набагато швидше. Але
А там ще Курщина, Брянщина.
Угу.
так, і в принципі Україна чинить опір сама, але сказати, що це якась безумовна перемога і ми дізнаємося з цього щось нове, ні. Скоріше це про те, що Путін не може бути таким переможцем неймовірним, як було завжди раніше. Але якихось передумов для того, щоб він безумовно програв, ну, нібито також немає.
Ну, ми говоримо про те, і резюмують, мені здається, журналісти Bloomberg, про те, що те, що називається його наступальний потенціал, скорочується. Вони тиснуть, як і тисли, з усіх сил, а просування уповільнюється. Тобто ми зі свого боку вирівнюємо тиск і Ну, це велике питання. Якщо вони такою ціною будуть стояти на місці, то це явно питання до того, що робити далі.
Так, про ціну також йдеться, про те, що все-таки такими жертвами вигравати далі і довго буде дуже важко.
Абсолютно.
Просто коли я чую про те, що говорять, що Росії буде важко вигравати такими жертвами, мені здається, от що там взагалі не цінують, це людей. Мені здається, то будуть там ще.
Вони ще в 22-му році казали, що в них немає такого поняття, як неприйнятні втрати.
Ти ще не забуваєш якість тих людей.
Так, тобто, от чого не шкода, гроші, можливо, нафта, можливо, не знаю, газ, але точно не люди.
Але точно їм не шкода.
Тобто людський ресурс – це взагалі щось, що не має значення для Путіна.
Так, мені на цю тему, знаєте, я завжди набираю трохи оптимізму, коли згадую про російську економіку, що цих грошей все менше і менше. 0,15% території нової української росіяни змогли захопити з січня. Тобто вони поклали стільки людей, вони вклали стільки грошей, а цей відсоток все менше, менше, менше.
Так, ми говорили про те, чи все ж таки Україна лишається сама, чи Україна лишається з Європою. Давайте про цю історію.
Насправді є цікавий матеріал на Guardian. Він про, скажімо так, країну, яка нам може теоретично допомогти в тому плані, що, здається, у Росії є місця, куди підтягувати свої війська, окрім нас.
Угу.
Це Фінляндія. І матеріал Guardian про те, що Фінляндія готується до найгіршого, Росія розширює свою присутність на кордонах. Це такий матеріал, він про те, що нібито Росія намагається розгорнути свої війська, але це зовсім не те, що було в Україні на початку повномасштабного вторгнення, це не оці величезні табори, не зброя, нічого. Вони потрошки нібито туди щось підтягують, потрошки якісь ремонтні майданчики будують, там щось для гелікоптерів, трошки для людей якісь кемпи.
Угу.
Фіни до цього ставляться насторожено, вони будують з паркан. Здається, забудували 35 кілометрів.
Угу.
Якщо та фотографія, яку ми бачили, це правда, він виглядає не дуже переконливо.
Угу. Так, більше від біженців.
Ну, тобто,
Взагалі смішно в 25-му році чути про паркани, правда?
паркан, так. Але те, що там на фотографії, це все-таки якась сітка.
Угу. Ну так, це від нелегалів.
І, ну, тобто, я не дуже розумію. Очевидно, має бути перед нею якесь мінне поле, за нею щось таке. Але, звичайно, тому що я говорю, що на фотографії ми бачимо тільки цей маленький парканчик, і, звичайно, очевидно, це не той паркан, про який йдеться.
Ну, так це ж не видно на фотографіях.
Але фіни говорять про те, що вони цього чекали, коли вони вступили в НАТО, вони розуміли, що так буде. А Трамп говорить фінам, що у вас все буде добре, не бійтесь.
Угу.
Насправді він говорить, що
Я от за вас не боюся, да, думає Трамп.
Дуже, дуже, дуже переконливо.
вас то нібито має хтось і підтримати, хоча всі розраховують на НАТО і на Америку. Тому це такий матеріал про те, що фіни готуються і вони бояться, власне, що якщо в Україні ситуація урегулюється, то війська підуть на цей кордон, і тоді їм треба буде готуватися набагато
Угу.
Ну, це така історія, знаєш, багато говорили в цій студії про те, що не те, що врегулюється ситуація, а коли росіяни зрозуміють, що далі тиснути на Україну неефективно, то вони спробують вдарити в якесь інше місце, де немає такої протидії.
швидше.
І тому і країни Балтії, і країни Скандинавії абсолютно чітко розуміють, що вони можуть бути наступною такою точкою, і для них удар в 30-40 тисяч, там кілька БТРГ може стати трагічним, на відміну від України. Тому вони прекрасно готуються, і тому ця фраза «Фінляндія готується до найгіршого», вона абсолютно чітко. То, що ти кажеш, вони щось невеличке готують, вони готують невеликою кількістю військові об'єкти, абсолютно чітко спрямовані до агресії.
Так, вони відновлюють гелікоптерні поля.
Тому хай фіни готуються.
Та. Але окрім паркану, який справді виглядає так трошки іграшково, мене в цій статті ще матеріал France 24 вийшов, французького мовника, так само про Фінляндію, там більше цифр, і мене саме вони надихають. Наприклад, що в момент оголошення війни Фінляндія моментально може зібрати військо 285 тисяч людей, і це країна на 5,5 мільйонів. Уявіть, це просто, ну, це трошки більше за Київ.
Угу.
І це більше, ніж Британія, Франція, трошки менше, ніж Польща. А всього людей, які можуть стати до зброї, у Фінляндії 1 мільйон. Це люди, які мають підготовку, які в достатньому віці для цього. І це величезна кількість людей.
Ну, це якісна повноцінна армія, так?
Колеги, а у мене питання, чому в контексті захисту Фінляндії ми говоримо лише про потенціал Фінляндії,
Ну, звичайно.
Насправді, у них же є НАТО.
якщо ця країна стала членом НАТО?
Ну, є. Там, напевно, теж розуміють, що, як казала Катя, on their own, самі по собі тепер. І тому...
Тому що перед тим, як включиться НАТО, яке бере за п'ятою статтею 2 дні на консультації, ці 2 дні плюс ще якийсь день підход військ треба пережити.
Угу.
І от мільйон армії Фінляндії зможе стримати. А якби їх було, ну, там 100 тисяч, то ці 2-3 дні стали би катастрофічною для країни.
Ще один показник, який мене вразив, там відкривають курси самооборони для жінок. І знаєте, як у нас іноді може бути концерт якийсь ажіотажний, відкривають продаж квитків і театр Франка, наприклад, і за кілька хвилин їх розбирають. Там розбирають квитки на ці курси. На все, на всю, до кінця весни, там частина літа, вони вже всі заброньовані. Сотні жінок хочуть вчитися, розуміти, як надавати першу допомогу і стріляти.
Оце питання на ту, відповідь на це питання, яке ми ставили на початку, Катя, чи Україна одна? Ні, не одна, Європа теж нарешті прокинулася.
Боже, що ми робили без того оптимізму?
Хоч і довго. Йшли вперед, у нас виходу немає.
Власне, про щось більш-менш хороше також пише той самий Марк Чемпіон в Bloomberg. Він говорить про те, що Україні, власне, нічого не залишається, як розраховувати на себе. І все-таки обнадійливі цифри є, тому що якщо там до повномасштабки із перший рік, здається, ми виробили техніку на 750 мільйонів доларів, то зараз це 35 мільярдів. І, як говорить президент, ми зараз виробляємо 40% зброї, якою користуємося, на території України. Тобто це дуже гарні показники, до яких ми дуже довго йшли і зараз, мабуть, можемо цим пишатися. Але, знову ж таки, про це пише і New York Times, і Bloomberg, і взагалі всі. І не те, щоб це, знову ж таки, дуже обнадійливі речі, але вони кажуть, Україні треба сподіватися на саму себе.
Такі заголовки, їх все більше, і, на жаль, це говорить про те, що, здається, наші союзники не дуже готові активно включатися далі.
Але разом з тим вони готові вкладатися в нашу галузь виробництва зброї, тому що вони розуміють, що Україна зараз є найбільшим носієм інновацій, і якщо в нас є там, немає де яблуко впасти, це якраз на форумах, де показують всі ці розробки, тому що там повно іноземців, і вони бачать величезний потенціал для України і для себе саме в цій галузі.
Угу. Угу.
Я теж додам, так як ти кажеш, Катя, нотку оптимізму, тому що я вважаю, що 40% не чисто українське виробництво, це і спільне виробництво, це і фінансування за тими скандинавськими моделями, тому це спільна робота, і сподіваємося, що її буде ставати більше.
Угу. Ну, та, там розуміють, що поки в Німеччині добудують ще один завод, там ще екологічні норми і так далі, то в Україні вже запустять виробництво і вже вироблять не тестові зразки, а ті, які опробувані на фронті. І це і розуміють європейці також те, наскільки загрозливою може бути Росія. У Guardian був хороший матеріал, який показує навіть карти того, скільки відсотків європейських територій європейських країн потрібно віддати, якщо слухатися Росію. Яка частина Франції, ці 20%, яка частина Німеччини, яка Бельгії. Ти просто бачиш, що Росія окуповує все, наприклад, по Париж, і там Ліон теж залишається російським.
Ага, це якщо взяти, правильно зрозумів, оті 5 областей, які вони хочуть, то вони б на свої країни приклали і жахнулися.
Так, от всю площу. Угу. Ось яка частина Італії, так, ось Франція.
Ого.
Дуже, дуже наочно і стимулює якось трошки рухатися. Каліфорнія, ну, теж чимала частина, он під Сан-Франциско, здається, там, де штаб-квартира Apple теж під росіянами залишається. Відповідно, що треба.
Да, вони взяли найкращу буквально частину, так що було дуже боляче.
Да.
Угу. Так, і це...
Ні, ну мені здається, це дуже важливо людям вдягнути, да, на себе на голову, зрозуміти, як це було до них, щоб зрозуміти обсяг абсурдності цих вимог.
Що це, так? Угу, угу. Так.
Ну і Віткофф знову ж таки побачить і зрозуміє, хоч про яку територію йдеться, хоча б в кілометрах.
Про які регіони і вивчить їх назви, так.
Так.
Сан-Франциско, нічого собі.
Можливо, навіть і Трампу на цьому листочку, єдиному це буде доволі зрозуміло. Al Jazeera, що хотів би згадати матеріал. У нас кілька місяців вже обговорюють як опцію відправити наземний контингент і також закрити частину неба українського європейськими літаками, європейськими пілотами, що доволі бюджетно і доволі надійно. І ця розмова триває, і все більше європейців в це включаються, розуміючи, що це спосіб якось натренувати свої війська. Але, звичайно, всі вони, на жаль, поки що говорять, що це можливо лише після ceasefire, після припинення вогню. А коли це станеться, як це станеться, та поки не видно, на жаль.
Так ceasefire щось не видно.
Але разом з тим іноземці помічають те, як українці там, зокрема, завдяки культурі, намагаються балансувати своє життя між повним розпачем і можливістю десь брати енергію. Тому що дуже багато хто погодиться, що скільки ми намагалися потрапити за останні 3 роки в театри, на вистави, раніше я не пам'ятаю такого ажіотажу і прагнення
Та неможливо купити Це правда.
Так, за 3-4 місяці.
Долучитися до мистецтва. І Der Spiegel якраз зробив матеріал про Харківський академічний театр опери і балету, який зараз працює під землею в цьому приміщенні. Я там, наприклад, була минулого року, якраз в травні, саме в цьому приміщенні для випускників проводилися по черзі для всіх районів випускні вечори. І от якраз Der Spiegel описує Харків, як, власне, я його побачила, як велике місто контрастів, де можуть бути найсильніші обстріли, а разом з тим найвищі шпильки, найшикарніші сукні і люди, які навіть в такий час знаходять якусь наснагу в мистецтві, хоча підтримувати це мистецтво зараз складно. Звісно, це і багато акторів, які втрачають через те, що вони воюють, або там дівчата виїхали з країни, але разом з тим там під землею повні зали, і люди далі намагаються цю планку мистецтва в Харкові тримати. Ви де востаннє були, на яких виставах?
З усіх нас, я хотіла сказати, здається, тільки ти була на Конотопській відьмі, да?
Була, мені
Да?
Була, да, бач?
подарувала на день народження квиток.
Ми на тебе подивилися всі засуджені.
А ви досі не були, бо не
Да.
А ми всі не були.
дістали.
Да, ми не дістали.
Ні, ми не дістали, да.
У нас нема таких гарних знайомих.
<laughs> Ну, подарували, бачиш, тепер вже це українське мистецтво, це вже як дорогий подарунок, що
Серйозно, це був подарунок на благодійну.
Так.
Це був дуже дорогий подарунок, бо це була благодійна вистава, де квитки якраз це були донати за якісь ненормальні гроші.
ти маєш доступ до чогось великого.
Це був мій подарунок на день народження від найкращої подруги. Так що,
Пощастило.
Де нас дивитися, розказуй глядачам, про що нам писати.
друзі, дивіться нас на YouTube-каналі ТСН Тиждень, пишіть свої побажання. Можливо, можете поділитися, де ви були востаннє, де надихалися, що бачили, куди можна зараз потрапити не з такими складнощами. Ну, а, власне, які теми і які видання ви ще хочете оглянути. YouTube-канал ТСН Тиждень. Чекаємо на вас там, ну і у цій студії вже наступного тижня. До зустрічі.
Дякуємо.
На все добре.